Так, друзі, я зараз розповім вам про 6 парфумів, які мене захопили своєю назвою, схвилювали, зачепили за гачок, так тримають так, що пручатись марно. Я нічого про них не знаю, нічим вони пахнуть, ні до якого напрямку належать, нічого. Я знаю лише, що ця назва зводить мене з розуму, і я хочу мати цей парфум, чого б мені це не коштувало. Формат відео буде таким. Я розповім про парфум, що я зараз про нього думаю та мої очікування щодо нього. І в майбутньому я хочу купити ці всі парфуми та порівняти мої очікування з реальними моїми враженнями. І декілька парфумів з цього відео я вже замовила. Привіт, друзі! Мене звати Оля Насонова і я ваша парф-блогерка. Сьогодні зранку я прокинулась з ідеєю зняти це відео. Я подумала, боже, ну це ж геніально! Мені так стало цікаво це зробити. І я тільки вмилась, впригнула в штанішки дорослої дівчинки, і ось я тут хочу записувати це відео, бо це так цікаво, то, що нас цепляє на гачок, просто словами, так глибоко сідає в наше серденько, що ти можеш простити все. І перший аромат це Wake Up World від Parle Moi de Parfum. Скажіть мені, будь ласка, що ще більш життєстверджувальне може бути, чим прокинься світ, світ, альо? Це те, що лунає в моїй голові вже 7 місяців. Лунає в головах багатьох українців. І я прокинулась. Дійсно, жила свої 32 роки, а потім бац, і прокинулась, і мені щось більш нічого не страшно. Наче найстрашніше в моєму житті вже трапилось, і мені нічого боятись. Боже, світ в мені прокинувся, світ навколо мене прокинувся. Це парадокс, тому що під час війни ми хочемо жити як ніколи раніше. І цей парфум <laughs> мені якраз асоціюється з такими думками та викликає в мене такі думки. Можливо, в ньому є якісь бадьористі ноти, там або кава, або цитруси, що притаманні бадьорим ароматам. Та я думаю, в ньому є свіжість, прохолодність та озоновість, ніби ти летиш над маківками дерев, і тобі обличчя прохолодний вітерець та осіння мряка. Я зачарована цією назвою, своїми сподіваннями щодо цього аромату. І його я вже собі замовила. Дуже буде цікаво порівняти їх. Наступний аромат – це Rose of No Man's Land від Byredo. Роза нічийної землі. І я одразу уявляю розу Не ту, що така струнка, двохметрова, бордова стоїть, така пихата, що не знаєш, з якої сторони до неї підійти. Ні, і це не ніжний куст шипшини. І я одразу уявляю розу, яка виросла сама, одуваєма вітром, зігріта сонцем, омита дощем. Я не думаю, що це моноаромат рози. Ну, як він може не бути? Це має бути багатоскладовий аромат і добре збалансований. Це роза, яка пахне сонцем, вітром, дощем, всім тим, що допомогло їй зростати. І вона має ще пахнути цією недоторканою природою і свіжим, тихим повітрям. Ну, ви бачите, що зі мною коїться. Маркетологи Byredo, навіщо ви це робите? Ваша парфумерія дуже дорога. Наступний аромат – це Moon Dust від MiN New York. Ой, де мої парфумерні паски безпеки? Бо я такого нафантазувала. Це космічне безмежжя, мерехтіння зірок, абсолютна тиша. І я тільки відчуваю шорох цього місячного пилу, який я беру в руки, і він іскриться, переливається. Цей аромат має бути такий іскристий, прохолодний, мінеральний, монохромний, бути білим або чорним. Він має пахнути цілим всесвітом і одночасно нічим. Дуже мрію відчути цей парфум. Знаю, що він коштує зовсім не бюджетно, але в мене обсесія. Наступний аромат, який я хочу купити лише заради його назви, це Woodopia від Boy Smells. Woodopia – це каламбурчик від Wood і Utopia. Утопія – це ж місце, якого не існує. Воно доволі ідеально, щоб бути правдою, щоб бути реальністю. І це ніби якийсь деревний світ, ідеальніший, якого не існує. Я полюбляю деревні аромати, навіть коли це монодеревні аромати. І мені дуже цікаво, чим пахне цей аромат. Також я сама полюбляю різні каламбурчики. Ось, наприклад, ольфакторний. Ольфакторний. І коли мені щось подобається, я кажу, це оль свіжо або оль приємно. Вибачте, якщо що. І останній аромат з моєї обсесії – це Green, Green, Green and Green. <laughs> Я не знаю, як правильно вимовити назву, я не розумію, на якої це мови, англійська, французька, чи що так ви прочитаєте це. Моє фужерне альтер-его танцює ламбаду десь в джунглях та голяка, щоб бути ближче до природи. Коли я чую таку назву, я просто хочу, щоб в мене це з-під крану текло. І я буду чесною, і це єдиний аромат, в якому я перевірила піраміду, тому що зелених ароматів в мене багато, я їх полюбляю, і є багато, яких я не полюбляю. Я перевірила, і там є мастикове дерево. У мене трапилось нещодавно когнітивне викривлення. Я користувалась парфумом Infusion de Iris від Prada. Prada – никчемний бренд. І він мені пахне квітковою пудровістю, ірисом та мотомайстернею. Це може відштовхувати, але так пахне мій хлопець, коли покрутить гайки в своєму мотоциклі. І я шаленію від цього аромату. Тримай, тримайся. Я зрозуміла, що саме мастикове дерево мені дає таку асоціацію, і я шукала його. І коли я побачила, що в парфумі Green, Green, Green and Green є мастикове дерево, я маю це мати. І я вже замовила цей пробничок цього аромату. Green, Green, Green і <laughs> Віталій Грін. Я полюбляю цього парфумерного блогера, одразу згадала, коли прочитала цю назву. На жаль, він мене не знає. Друзі, якщо ви знаєте, де можна згадати про мене доречно, в якомусь блозі або порадити своїм друзям, то, будь ласка, та поставте, будь ласка, лайки. Не забудьте. Сонечко вийшло. Я його взагалі сьогодні не чекала. Робити український контент не важче, ніж робити контент будь-якою іншою мовою. Але ось просувати український контент – це матінко. Тож люди, які займаються неймінгом, маркетологи, не дарма отримують свої гроші. Виходить, що я оплачую це. Я не бачу якусь неемпатичну, суху, неемоційну людину, яка б захоплювалась парфумерією. Я просто не можу уявити, бо це треба дуже глибоко відчувати аромати і відчувати не мозком, по-перше, а відчувати серцем. Ну, мозок теж треба включати <laughs> або не виключати. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Бувайте!